Вітаю, НТА-новини підсумовують події понеділка 17 грудня. А сьогодні ми вам розповімо таке. Наслідки негоди: майже 20 кілометрів міжнародної траси Київ-Чоп поблизу Бродів залишилися відрізаними від світу через снігові замети та ожеледицю. Табу на шкідливу звичку: відтепер куріння заборонено у закладах харчування, на зупинках транспорту та у під'їздах житлових будинків. Перемога над аутсайдером: львівська баскетбольна «Політехніка-Галичина» удома здолала БК «Одеса». Наслідки негоди: майже 20 кілометрів міжнародної траси Київ-Чоп поблизу Бродів залишилися відрізаними від світу через снігові замети та ожеледицю. У пастці опинилися 40 автобусів з пасажирами, сотні легковиків та вантажівок. За добу звідти евакуювали близько тисячі людей. Тим часом у прокуратурі області припускають, окрім природного катаклізму, до формування затору спричинився й людський фактор, зокрема, неналежне інформування населення та погане прибирання шляхів. Відтак слідчі розпочали службову перевірку в ДАІ та облавтодорі.
Снігова стихія розпочала свій розвій минулої п'ятниці увечері. Найдужче вона наробила шкоди на 20-кілометровій ділянці траси Київ-Чоп між містами Буськ та Броди. Там прямо на шляху утворилися кількаметрові замети, які просто взяли у полон автівки.
Погодні умови і ожеледиця, які утворилися вчора внаслідок того, що були дощі і сильний вітер, зробили так, що деякі замети снігові доходять до 2 метрів. Тому зараз техніка, яка працює, потужна техніка, основна задача – це дійти до людей, яким необхідна допомога.
У гарячу точку ще у п'ятницю почали направляти редути техніки та людей від МНС, військовиків та дорожніх служб. Загалом майже 200 одиниць техніки та понад 400 рятувальників та солдат. Переправляти спорядження допомагала залізниця. Військовики розгорнули намети для обігріву, де можна було попити гарячого чаю та розжитися пальним. Допомагали один одному чим могли і самі водії, а також персонал автозаправок. Сталося у заметі і два курйози. Дивом з блокади вдалося вивести породіллю, з якої почалися перейми. У найближчій лікарні жінка успішно народила двійню. Також медикам вдалося надати допомогу неповнолітньому, в якого почався приступ астми. Водії, які потрапили до снігового полону, переконані, що дводобова блокада – справа рук не лише природи, а й наших дорожніх служб та рятувальників.
Я в 6 годині тут став на заправці. Все, до побачення. Дуже все гарно. І сьогодні в обід приїхали тут все щось зробити. Кому то все потрібно?
Коли тільки сніг почав мести, хоч одну техніку покажіть їм чесно. Коли в 4-й годині дня, що тут чистилося?
Техніка МЧСників працює на
Вона не працювала. Ви розказуєте те телевіденню, а не нам. Ми були тут.
Станом на сьогодні стихію фактично вдалося побороти, а дорогу, де був велетенський затор, помалу вивільнили від транспорту.
Вдалося також впорядкувати великовантажний транспорт, його вишикували такими чергами вздовж узбіч для того, щоб вони заважали проходженню снігоочисної техніки. І, відповідно, по мірі можливості будуть випускатися великовантажний транспорт, відразу відбуватися прочистка тих ділянок доріг, де вони скупчувались, де вони стояли.
По обіді рух на заблокованій ділянці відновили. Щоправда, фінальну крапку на цьому ставити ще зарано.
На даний час остання інформація у нас такова, що знову там продовжується негода. Заметіль і заноси, і повторяється вчорашній сюжет.
У тому, що снігова блокада – справа рук лише природи, а не людської халатності, окрім водіїв, почали сумніватися і в обласній прокуратурі. Цей наглядовий орган скерував керівникам облавтодору та ДАІ листи, в яких вимагає провести службові перевірки. Зокрема, правоохоронців цікавить, чому так погано працювало оповіщення дорожніми патрулями і бродівський котел зміг розростися до 20-кілометрового розміру. Також силовики воліють знати, чи своєчасно і в достатній кількості на шляхи виїхала снігоприбиральна техніка.
Табу на шкідливу звичку відтепер куріння у всіх громадських місцях поза законом. Посмакувати сигаретним димом курці більше не зможуть ані в закладах харчування, ані на зупинках транспорту, ані в під'їздах житлових будинків. Перелік заборонених зон великий і залежні від нікотину визнають, якщо правоохоронці дотримуватимуться букви закону, то шкідлива звичка справді стане для них проблемою. Нарікають на законодавчі ініціативи і власники ресторанів, бо підраховують збитки. А от ті, хто не курить, зітхнули з полегшенням. Тепер можна дихати на повні груди.
Запашна кава, неодмінні свічі для романтики і звуки джазу. Практично культова кав'ярня «Дзига» уже роками підтримує своє реноме. Ось і сьогодні відвідувачі смакують напої під вишукану, а головне – живу музику. Учасники фестивалю «Джаз Без», який проходить у місті, готуються до репетиції. Здається, що у закладі нічого не змінилося, та це тільки на перший погляд. Зі столів зникли попільнички, а богема помітно нервує. Бо тепер, щоб закурити, музиканти, художники і письменники змушені виходити на двір. Втім, офіціант Роман Козак зітхнув з полегшенням.
Був зал для курців. Стояло багато диму, тому що музикантів багато, людей багато. Бувають випадки, що просять принести попільничку, ми пояснюємо, що такі нові нововведення.
У той час, як офіціант «Дзиги» нововведенням тільки радий, то цього не скажеш про львівського ресторатора Варткеса Арзуманяна. Він є власником кількох ресторанів і зізнається, уже готується підраховувати збитки.
Я можу вже щось сказати, тому що ми маємо інформацію по двох закладах, де десь 20% наших відвідувачів, зайдя в ресторан, питались, можна курити чи не можна, і після слів, що заборонено, вони уходили від нас. Тобто ми, як і очікували, десь 20% буде оттоку і падіння продаж десь 20%.
Варткес Арзуманян каже, ресторани поставлені у нерівні умови. Деякі заклади мають прибудови, які вважаються літніми майданчиками, а там паління дозволене. Окрім того, від нового закону втратить і місцевий бюджет, бо практично усі ресторани вже відмовилися від ліцензій на продаж тютюнових виробів. Тим часом власник мережі ресторанів з Москви Юрій Белойван говорить, у Росії курити в закладах харчування можна, але багато його ресторанів добровільно відмовилися від цього. На прибуток це не вплинуло.
Я дуже ставлюсь до паління, ну, так прискіпливо, там сказав би. Я вже зробив 4 ресторани, де не палять, і до самого закону. В Києві в мене був в ресторані лише один зал до паління, і я, як кажуть, і руками, і ногами за те, щоб то забороняти. І я маю багато досвіду закордонного. Я весь час там знаходжусь в Америці, де навіть не можна на вулиці, не в усіх місцях можна палити.
За новим законодавством тепер не можна курити в кав'ярнях, нічних клубах, зупинках, підземних переходах, під'їздах житлових будинків. І це ще не повний перелік. За порушення правових норм власники закладів можуть заплатити до 10 тисяч гривень штрафу. Курцеві шкідлива звичка обійдеться щонайбільше у 175 гривень. Щоправда, наразі правоохоронці проводять тільки профілактичну роботу.
Роз'яснюємо громадянам і попереджаємо їх про наслідки, які на них чекають. Якщо громадяни будуть порушувати цей закон, на них буде накладатися штраф в сумі від 50 до 170 гривень. Якщо таке порушення буде протягом року двічі зафіксовано, штраф вже вдвічі більший.
Після попередження правоохоронці вирушатимуть у рейди закладами. На Марину Переверзову ці погрози не діють. Дівчина давно кинула курити і за ажіотажем спостерігає ніби збоку.
Хочеться виглядати гарно, хочеться почувати себе добре, тому для мене це було найбільшою мотивацією. Ну, плюс до того, в мене такий вік, що я планую дітей і хочу, щоб вони були також здоровими.
Марина визнає, кидала курити кілька разів. Жодні практики не допомагали, допоки не прийшло усвідомлення, що все це зайве. Степан Грицюк, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Радикальний метод бійки у Верховній Раді не припиняться, так заявляють народні депутати від «Свободи». Причин для силового протистояння між більшістю та опозицією більш ніж достатньо. Депутати тушки, голосування за чужими картками та мовне питання. Саме останнє обіцяє бути найбільш гострим. Свободівці уже заявили, що і надалі глушитимуть усі виступи недержавною мовою у Раді і домовляються про підтримку з іншими опозиційними фракціями.
Депутати кажуть, оскільки загальноприйняті методи політичної боротьби у Раді не діють, доводиться вдаватися до непарламентських.
Я вже казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо.
Свободівці переконані, лише в такий спосіб можна розмовляти з більшістю, принаймні зараз. Як приклад дієвості своїх методів приводять демонтаж паркану біля будівлі парламенту.
Вже є посили від партії регіонів, що вони заявляють, що їм цей паркан не потрібний, що в принципі він був і незаконний, і не потрібний. Ми зробили свій крок. На сьогоднішній день люди можуть вже вільно, доступно прийти під Верховну Раду. Бо та, як вони обклалися охороною, ну це просто є незрозуміло для нікого. Щоб попасти у Верховну Раду, щоб попасти у зал засідань, потрібно пройти 4 пости.
Електродрелі не витримали нашої нагрузки. Ми з таким, бачите, задоволенням це все хотіли порізати якнайскоріше, і ще одна стінка залишилася, але я думаю, вона вже там простоїть недовго.
Черговий виток протистояння у Раді очікується за наслідками візиту президента Януковича до Москви, що відбудеться уже завтра.
Ми очікуємо досить таких, мабуть, демонстративно-ритуальних кроків, яскраво виражених у бік переорієнтації на митний союз. Витають у атмосфері Печерських пагорбів чутки про призначення на посаду у вищих органах виконавчої влади одіозного українофоба Віктора Медведчука. Тобто ми реально готуємось до того, що протистояння в парламенті ставатиме все запекліше.
Втім, найбільше протистояння розгорнеться навколо мовних питань. Свободівці запевняють, що і надалі не дозволятимуть депутатам виступати російською у сесійній залі. Порушників Конституції глушитимуть усіма можливими методами. До цього «Свобода» хоче залучити колег із інших опозиційних фракцій. Щодо законопроєктів, то насамперед внесуть постанову про скасування мовного закону, низку економічних та про заборону комуністичної ідеології.
Стартували завтра після 20-річної перерви Львівський природничий музей відкриє свої двері для відвідувачів. Їх запрошують на виставку «Мандрівка у минуле». Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Нагадаємо, Державний природничий музей на вулиці Театральній був закритий для відвідувачів через капітальний ремонт понад 20 років. Вже завтра там відкривається виставка «Мандрівка у минуле». Ми цього року відчиняємо двері для початкової експозиції. Думаю, що наступного року, враховуючи грант, який музей виграв, ми зуміємо відкрити вже нові експозиції по-новому, враховуючи усі сучасні технології. Я переконаний, що цей музей буде одним з найулюбленіших в Україні, каже міський голова Андрій Садовий. Виставка працюватиме з вівторка по неділю з 11 до 18 години. Квиток коштує 10 гривень, пільговий – 5.
Водіїв приватних автомобілів просять не паркувати машини на тротуарах у Львові, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки та двірників. Нагадаємо, у зв'язку із значними опадами протягом вихідних днів снігоприбиральна техніка працює вдень і вночі. Отож, припарковані на тротуарах автомобілі унеможливлюють якісне прибирання снігу. Міськрада звертається до усіх власників транспортних засобів з проханням не паркуватися на тротуарах. Подачу води буде припинено завтра з 11 до 15 години в мікрорайон вулиць Зелена, Дунайська, Липова Алея, Дністерська. Крім цього, з пониженим тиском буде здійснюватися водопостачання у мікрорайон вулиць Зубрівська, Довженка, Червоної Калини, Кавалерідзе, Костанатольського і прилеглих до них. У Львівводоканалі повідомляють, що змушені вдатися до таких дій через плановий ремонт на насосній станції Сихів. Мешканців просять створити необхідний запас води.
Остання шана у Львові попрощалися з останнім полковником УПА Василем Левковичем, який помер на 92-му році життя. Він був єдиним живим лицарем Золотого Хреста бойової заслуги Української повстанської армії. У цьому збройному формуванні така нагорода вважалася надзвичайно високою, адже за всю історію відзнаку отримало лише 20 людей.
У повстанській армії Василь Левкович перебував з 1943 року. Спершу отримав звання майора. Наприкінці 1946-го командування УПА, вважаючи його мертвим, посмертно присвоїло звання полковника. Однак виявилося, що Левкович вижив, оточивши криївку, у якій він знаходився, чекісти просто отруїли його димом і витягли чоловіка непритомним. Це породило чутки, буцімто він уже не живий. Слідство тривало близько року. Спершу повстанець перебував у тюрмі на Лонцького, далі у слідчій в'язниці МГБ у Києві. Його засудили до 25 років таборів. Цей термін Левкович відсидів повністю і звільнився тільки у 1971-му. Навіть вийшовши на волю, продовжив свою боротьбу з радянським режимом. Зокрема, відмовлявся визнати себе громадянином СРСР, отримавши паспорт тільки незалежної України. Поховали Левковича на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Попрощатися з ним прийшло близько двох десятків ветеранів УПА.
Далі у новинах спорт. Воротаря львівських хокейних левів Михайла Шевчука визнали найкращим голкіпером молодіжного чемпіонату світу, що відбувся у Донецьку. Йому вдалося відбити 96% кидків суперників. При цьому він пропускав у середньому по одній шайбі за гру. Форвард левів Владислав Курський є одним із найкращих снайперів нашої ліги. На його рахунку дві закинуті шайби. Українська молодіжка на турнірі здобула 3 перемоги та двічі програла. У підсумку синьо-жовті посіли четверте місце.
Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» удома здолала БК «Одеса» 93-83. Найбільше до перемоги доклався Даррел Мітчелл. Американець приніс своїй команді 18 очок та зробив 10 передач, оформивши таким чином дабл-дабл. У турнірній таблиці політехи надалі на шостому місці, Одеса на передостанній позиції.
Усе найцікавіше у матчі «Політехніка Одеса» відбулося після великої перерви. У стартових двох періодах гра була рівною, про що свідчить і рахунок 44-43 на користь господарів. Найактивнішими з-поміж галичан були Майкл Лі та Владан Вукосавович, які здобули по 10 очок. У третій десятихвилинці господарі завдяки влучним триочковим кидкам пішли у відрив. 73-66. Таким рахунком команди розпочали заключний період. Четверта чверть пройшла за переваги «Політехніки».
Через останні поразки команда перебувала у напруженні. Ця перемога є дуже важливою. Вона додасть нам натхнення.
За статистикою, у нас двоочкових 64%.
Двухочковые у нас 64 практически процента. У нас такого давно не было. Трешки 40% было.
Такого давно не було. Триочкові 40%.
Трешки 40%.
Підбір ми виграли, а програли ми через відсоток штрафних та кількість втрат.
Подбор выиграли. Процент штрафных и количество потерь.
Найрезультативнішим гравцем львівської команди став Даррел Мітчелл. Він набрав 18 очок та зробив 10 передач. 16 пунктів на рахунку Владана Вукославовича. Майкл Лі набрав 14 очок і зробив 10 підбирань.
Несподівана осічка. Досвідчений львівський боксер-професіонал Віктор Плотніков у Черкасах програв рейтинговий бій молодому броварчанину Ігорю Фаніяну. Поєдинок тривав 8 раундів, за підсумками яких судді віддали перемогу за очками супернику галичанина. Для Плотнікова це вже друга невдача у кар'єрі. 28 боїв він виграв.
У Трускавці відбувся благодійний турнір з волейболу. Позмагатися за медалі зібралося 8 команд, як дитячих, так і дорослих. Боротьба за суперкубок тривала аж 3 дні. Організував таке дійство меценат Андрій Лопушанський.
Є ряд команд із Києва. Це мої друзі, які долучились до благодійності на Прикарпатському краї. Це команда «П'ятий елемент», місто Київ, «Надзвичайні новини», журналісти каналу ICTV приймають участь. Також професорський склад університету Драгоманова.
Викладачі з останніх зусиль, з останніх своїх фізичних можливостей 3 дні грали по 3 партії у цьому чудовому залі, викладались на повну катушку. Я думаю, що турнір получився, я думаю, що турнір має продовження. Будемо готові до нього.
Отож, професори з університету Драгоманова зайняли третє місце, друге розділили Стрілківська школа-інтернат та «П'ятий елемент» з Києва. А перше здобули журналісти команди «Надзвичайні новини». Проте задоволеними грою залишились усі.
Сподобалася гра, було дуже важко грати, бо були сильні команди.
але зіграли як зіграли, тренувалися.
Дуже, дуже добре, дуже класно було взагалі.
Емоції незвичайні, сподобалося як то відпочити, відпочинок.
Ой, було взагалі супер. Я перший раз на цих змаганнях, але і організація, і відлік тут дуже гарно організований.
Окрім спортивного азарту, діти отримали море подарунків від благодійників, які на турнір з'їхалися саме для цього. Відтак університет Драгоманова школярам презентував книги та мультимедійний проектор, а від журналістів каналу ICTV – комп'ютери.
Кожен комп'ютер, який ми передали діткам, він мав власну історію. Якийсь журналіст в гарячій точці, і ми про кожен комп'ютер розповідали. Даруємо ці комп'ютери. Людина відкриває і знає, що це був на полюсі, наприклад, комп'ютер там підписано, той був ще десь. От такі цікаві речі якісь. Або взнаємо, що треба там на зимку, можливо, одежа, можливо, ще якісь. І добрі справи, і нам приємно, і людям робити гарні справи теж гарно.
Ми цього року також будемо допомагати коштами для тих дітей, які потребують невідкладної медичної допомоги, операції, де батьки збирають і не можуть дітям допомогти своїм. Це буде по пересадці спинного мозку одна дитинка, вони мають приїхати. Потім хлопчик, якому мають поміняти нирку.
Такий благодійний волейбольний турнір фонд Андрія Лопушанського проводить вже вшосте. Наступна гра відбудеться навесні. Відтак залучити до неї планують ще більше дітей Прикарпатського краю.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.